Пане Олександр, Lviv Freelance Forum 2014 закінчилось. Два слова про цю подію. Що вам сподобалося, що не сподобалось, вашу думку хочеться почути.
Подія мені сподобалась. Такі події, перш за все, цікаві через людей, які сюди приїжджають. Сьогодні були люди з різних міст України, що було дуже цікаво. І ну, найважливіше з цих подій то просто спілкування, яке відбувається там на каві або між доповідями. Ну, хоча і доповіді самі теж вони цікаві, інформація теж корисна. Подія корисна, дуже. Це все.
Не шкодуєте, що втратили деякий час на цей форум?
Ні, не шкодую, так часом треба перериватися, навіть якщо десь робота переривається, то такі події, вони просто дають якісь питання задають, заставляють задуматись, щось почуєш, нову книжку, нову людину, нове знайомство. А то завжди корисно для себе таке робити.
Добре, дуже дякую вам, успіхів, всього найкращого.
Дякую.